Допомогти більш ефективно реалізовувати свої повноваження у часи змін в Івано-Франківську відбувся регіональний семінар для керівників органів місцевого самоврядування. Андрій Гук розповідає, в час змін потрібно навчити керівників правильно використовувати інструменти своєї роботи задля надання якісних послуг громаді.
В цей час органи місцевого самоврядування повинні мати змогу, можливість, спроможність ефективно реалізовувати свої повноваження, забезпечувати населення якісними послугами.
Учасниками семінару стали 20 сільських голів, які активно працювали та показали себе хорошими керівниками.
Це люди знані серед посадових осіб місцевого самоврядування. На першому етапі це 20 сільських голів, а в подальшому очевидно, що такого рівня десь курсову перепідготовку, підвищення кваліфікації доведеться пройти і іншим лідерам місцевого самоврядування.
Самі ж сільські голови погоджуються з тим, що таке навчання потрібне, адже є чимало проблем та питань, відповіді на які мають сподівання отримати після навчання.
На сьогоднішній день я би хотіла почути, як правильно зробити добровільні об'єднання громад, як правильно реалізувати муніципальні проекти, тому що саме такі проекти на сьогоднішній день, я думаю, що вони є на часі.
Організатори кажуть, схожі навчання відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.